Давайте в даному відео розглянемо черговий варіант планування одноповерхового будинку. Даний будинок цегляний з двосхилим дахом і з горищем. Перекриття монолітна плита. Цей будинок я виконував по індивідуальному замовленні, але хочу з нього зробити типовий, і по ваших побажаннях в коментарях я буду вносити ці зміни в даний проект, і наскільки це буде можливо для того, щоб він був максимально підходящим, скажімо так, під більшу кількість сімей. Звісно, якщо ви скажете, що вам замалі габарити, чи ви хочете ще другий поверх, то я тих змін вносити, на жаль, не буду, тому що це дуже великий об'єм роботи і це вже, по суті, буде абсолютно новий інший проект. Ну і для тих, хто підтримує мій канал, для спонсорів рівня суперспонсор, і для патронів, і для Buy Me a Coffee я записую додаткові не тільки конструктивні вже відео, а ще й додатково записую огляди різних цікавих індивідуальних проєктів з плануванням і фасадами. Тому, якщо хочете підтримати канал, ви отримуєте ще ось такі бонуси в якості відео і додаткових вузлів і різної інформації конструктивної. Площа даного будинку сто двадцять три метри квадратних, це загальна площа. У нас при вході є великий досить тамбур шість і вісім метра квадратних, велика теплогенераторна майже десять метрів квадратних, санвузол при вході чотири квадратних метри з душовою кабіною. Потім ми попадаємо в будинок, у нас тут немає самих дверей при переході з вхідного тамбура в сам будинок. Ми заходимо і попадаємо в зону, де в нас розташована кухня, їдальня і мультимедійна зона, яка не являється в даному випадку в нас прохідною. З зони їдальні в нас є вихід на терасу площею двадцять три метри квадратних, фактична, і з коефіцієнтом понижуючим вона у нас шість дев'яносто чотири метра квадратних. Потім ми проходимо далі, і в нас є блок вже відпочинковий, скажімо так. Тут є в нас дві дитячих кімнати по шістнадцять і шість метра квадратних, абсолютно одинакові. Майстер спальня з гардеробом, гардероб п'ять і чотири метра квадратних і спальня чотирнадцять і вісімнадцять метра квадратних. І є санвузол на ці три спальні, загальний санвузол площею п'ять метрів квадратних з кутовою ванною, унітазом і раковиною. Тепер давайте перейдемо на три де-модель даного будинку, подивимось, як виглядає планування в три де. Ось таким чином виглядає у нас три де-планування простору внутрішніх приміщень. Одразу скажу, що я не являюсь дизайнером інтер'єра, я виконую чисто об'ємно-планувальні рішення в проєкті. Це, по суті, свого роду така заготовка для роботи дизайнера вже в майбутньому. Також зверніть увагу, що в теплогенераторні у нас немає димового каналу, тому що в даному випадку клієнт вибрав опалення газовий або електричний котел. Тут у нас підходить вентиляція, але немає самого димового каналу. Якщо багато людей напишуть коментарі, що таки потрібен димовий канал для можливості встановлення твердопаливного котла, то його можна, цей канал, інтегрувати в ось цю стіну.
У нас всі канали вентиляційні зведені були ось сюди, в даний, на даний схил даху, на цю сторону, це північна сторона, південна сторона в нашому випадку е, планувалася під розміщення сонячних панелей. Тому пишіть свої побажання, пишіть свої думки з приводу даного планування. Всього вам найкращого, до побачення.